Зняли ми цю каліку. Оце ракло, ступиці немає, диск загубили десь невідомо де. Варили його, переварювали 300 раз. Ну, не ходить воно і все, не ходить воно. Оце українська якість. Все одно, хоч ти маш його, хоч не маш, воно довго не ходить. Для нас треба такі агрегати, які і вузли, які не обслуговуються. Так воно виглядає. Так, народ, привіт усім! Слава Україні та слава нашим захисникам. Подобаєчку поставили, на канал підписалися. Якщо ні, то підписуйтесь, не пожалкуєте. Проводимо дисковку. Трактор ХТЗ 243К. Дискова борона АГД 4.5. Працюємо. Проводимо другу дисковку після соняшника. Отака в нас кількість решток залишилась на полі. Не знаю, думали культиватором, але багато палки. Так як урожайність соняшника тут була під 30 центнерів. Соняшник у нас був піонер. То вирішили все-таки задискувати. Отак от виходить. Щоправда, диски в нас вже підушатані. АГДшка побачила це багато вже. Треба щось думати на майбутнє. Так що підказуйте, в кого є нормальні пропозиції, в кого є якісь агрегати хороші, які працюють на заміну даним дискам. Ну, самі бачите, ХТЗ на швидкості ні гори, ні низу.
Да, виходить, до речі, доволі таки непогано. Звичайно, що волога випаровується, без цього ніяк. Але і обробіток повинен бути. Така у нас глибина. Та риє, дай Боже. Ще проведемо передпосівну культивацію. Я думаю, зробимо ми тут красоту. Бачите. І отак от виходить. Я думаю, що непогано. Ну а в коментарях, звичайно, напишіть, нормальні диски посовітуйте під ХТЗ. Бо ці АГД вже свій ресурс зробили. Ступиці зносилися, різьб немає. Диски відпадають, ну коротше, вже треба міняти, оновлять техніку. Турбінка тільки свистить. Гарно працює тракторець. По крайній мірі непогано. Не John Deere, але за свої кошти нормально. Бачив в Ютубі, там, що чоловік тільки купив собі трактора такого ж самого. То навіска лопнула. Нібито не гарантійний випадок. Так це ж новий трактор. Завод відморозився, я не знаю, як так можна. Взагалі просто абсурд. І як потім можна купляти українське, якщо немає ні гарантії, ні сервісу? Всі тільки плечима зводять. Виходить, що людина залишилась на самоті із своєю проблемою. Просто самі поремонтували ту навіску, ці краби, склепали та і все. От вам і вибираю українську техніку. У нас, слава Богу, поки що все нормально. Але, до речі, також ми підготовлювали трактора до виїзду, до сезону, поміняли мастило в двигуні. Все змазали, борону підготували і буквально попрацювали ми в полі годину. І оці заглушки, які стоять у двигуні в блокові, їх роз'їло тосолом. І відповідно звідти текла охолоджуюча рідина. Заглушок цих нема ніде. Самі вже там виточили, поміняли. Тому що проблема із запчастинами, так це ж дрібниця. А про все інше, комплектуючи двигуна і так далі, я боюсь навіть загадувати, є воно чи немає.
Більш всього, що його просто немає. Із рашки запчастин цих ніхто вам не привезе. Ну і що, працюємо далі. Покажу вам ще підшипники я замовив на дискову. Тож далі на бригаді включимося. Так, друзі, ну що, зняли ми цю каліку. Оце ракло, я не знаю, як його правильно назвати. Але самі бачите, в якому воно вже стані. Ступиці немає, диск загубили десь невідомо де. Опорні оці колеса металеві також відпали. Ось дивіться, тут вже варили його, переварювали 300 раз. Ну, не ходить воно і все, не ходить воно. Оце українська якість. АГД 4.5, не знаю виробника, але навіть цієї бірочки немає. Якби була, то зробив би гарну рекламу. На жаль, немає, повезло їм. В загальному, поки воно нове, поки воно й працює. На гектарів 300-400 із нового вам її вистачить. Оце такий висновок. Що в нас в цілому? Оці тавотниці. Вон, бачите, вон що воно робить. Тут вилазе, там вилазе. На кожній стійці, на кожній ступиці тавотниця. Це рішення не для нас, тому що давайте дивитися правді в очі. Ніхто його мазати не буде періодично. І з яким інтервалом невідомо, коли його потрібно мазати. Так, все на око робимо. Тож, можливо, коли працюєш сам, то ти будеш слідкувати. А коли найманий працівник, то давайте відверто говорити, що не завжди, скажімо так, оператор даних дисків буде їх обслуговувати, вчасно мазати і так далі. Все одно, хоч ти маш його, хоч не маш, воно довго не ходить. Для нас треба такі агрегати, які і вузли, які не обслуговуються. Поставив, відходило воно свій ресурс, якийсь там 1000 гектарів, все розсипалося, викинув його, поставив нове. От і все. А, тут теж немає, бачите? Загубили. Отак воно виглядає. Це ж воно розбивається, потім треба знімати кришки оці, підтягувати гайки. Все одно воно не то, не то. Тут треба тижнів два біля неї довбатися для того, щоб виїхати в поле і працювати. Отаке воно. Українська якість. Да, хотілося б навпаки похвалити українського виробника за якусь якість, за якусь надійність, але ну, поки що це неможливо. Так що, хто у нас виробники є, дивіться, ставте такі вузли, які не обслуговуються, і ставте їх якісні, підшипники і все інше, щоб воно працювало.
Тому що ну, оце воно не годиться. Да, я не кажу, поки воно нове було, воно працювало адекватно. Те, що ми від цієї борони хотіли, вона абсолютно адекватно робила. Ну, недовго, недовго. Оце її основний недолік. Отакий апарат. Так що, друзі, пишіть у коментах, підказуйте, що можна придумати на заміну даному агрегату. Можливо, наші українські виробники подивляться, напишуть мені, зв'яжуться, і ми потім обсудимо той чи інший варіант, подивимось, розглянемо, хто що нам запропонує. Бо реально вже треба оце міняти. Не буду вже більше поганих слів говорити про українське. Я думаю, суть і так вже зрозуміла. Давайте я вам покажу підшипники, які я замовив. Скажімо так, зробив превентивний удар. Поки вона працювала в полі, думаю, закажу декілька підшипників для того, щоб воно було в запасі. А в ідеалі їх краще міняти всі зразу. Ото тільки перший посипався, потім другий. Ото все розбираєте, все вигортаєте і ставите нове і працюєте далі. Ну, понятно, що недовгий період. Хочу порекомендувати, знову ж таки, дивіться, хто каже, що реклама, хто не реклама, але це дійсно так. Замовив я підшипники у компанії АРТІ. Зараз покажу вам брошурки, можливо, когось щось буде цікавить. Поїхав я в Полтаву, то підшипники кожен на кожну одиницю, що китайські, що чешські, що словаки, оці, всі в Полтаві в нас по місту дорожчі на 100-150 гривень. В компанію АРТІ звернувся для цікавості, думаю, якщо ми будемо перебирати цю борону, а підшипників треба багато для неї, думаю, поцікавлюся наперед, замовлю підшипники, можливо, тут буде дешевше. Воно й виявилось, на 150 гривень підшипники в нас дешевші в компанії АРТІ. От вам і реклама. Так що, хто планує робити ремонти, наперед буде замовляти. Приїжджає все дуже швидко, буквально за один день. І підшипники в нас вже в наявності. Замовили ми отакі от Славія. Це Словаччина, наскільки я розумію. Так, Словаччина, дивіться. Я думаю, через упаковку буде видно. Словаччина. 150 гривень на кожному підшипнику, вибачте мене, це вже якісь гроші. Зекономив, значить заробив. Чим у нас займається компанія АРТІ ще? О, дивіться, ми їздили в Київ з Олександровичем, з Ахілесом нашим на екскурсію. Бачили ми отакі от проводи, ну, шланги харчові, легко абразивні продукти. Тут є все.
Повітропроводи, насіння проводи, все, що хочеш. Добрив шланги і так далі. О, дивіться, все тут є. Покажемо іще, можливо, когось щось буде цікаве, то ціни тут адекватні, дійсно, воно так і є. Для води он шланги, вентиляція, дивіться, аспірація, вентиляція, роликові ланцюги, дивіться, мисові тут ланцюги також. Так, привідні, конвеєрні, тягові, мисові, транспортерні і так далі. Вон, застосовуються вони в такій техніці. Всі відомі бренди тут є. Також гумові рукави напірні з текстильним посиленням. Є на будь-який смак. Вон, дивіться, кого що цікавить, сміливо звертайтесь в компанію АРТІ. Вам допоможуть із вибором. Також, дивіться, приводні паси на комбайні, на будь-яку техніку. По якості можна вибрати від самих дешевих до самих дорогих. На будь-який смак тут є будь-який продукт. Вон, бачите, які бренди тут є. Pix Індія, Німеччина, OptiBelt, Timken США, США SKF, Excellent, Basis. Що хочеш. Для нашої діяльності сільського господарства тут є все. Вон, шланги. Також різні бензостійкі, асортимент гумових рукавів та з'єднань. Он, дивіться, камлоки є, можна заразом скупитися і до оприскувача, і до комбайна, і до трактора, до всього, що завгодно. Ось дивіться, підшипники. Також є. Різні типи, кулькові, роликові, шарнірні, корпусні, бренди, всі, які захочеш, всі якісні, від дорогих до самих дешевих. Так, гумотехнічні вироби, комплектуючі. Все є. Все є на будь-який смак. Так що, друзі, дійсно вам рекомендую від себе дану компанію, тому що одноразово вже перевірено на собі, по якості і по ціні все буде отак. Я ж кажу, 150 гривень на дорозі наваляється, і це на одному підшипнику. Так що, друзі, якось так. Зараз ми їдемо на поле. Сівалочка Велесагра СПМ8 вже сіє. КТ з культиватором КПГ 8-метровим вже зробив на площу. І ми працюємо. Сіємо соняшник. Тож далі буде, на полі вже включимося. Ну і звісно ж, посилання на компанію АРТІ я залишу в описі під цим відео для адекватних людей, хто розуміється і хто хоче зекономити якусь там хоча б невеличку суму на кожному підшипнику, на будь-якій деталі, то для вас я залишаю посилання на компанію АРТІ в описі під цим відео. Ну що, друзі, сіємо. Ловол ПЧ з сівалкою Велесагра СПМ8. Автопілотик.
Слава Богу, сьогодні тривога була тільки годинку, то ми почекали і сіяли далі. Сіємо гібрид соняшника Старк від компанії Євросем. Це вже третя площа, в загальному буде 100 гектарів плюс-мінус під цей гібрид. Оператор відкидає маркер для підстраховки, тому що зараз темніє, невідомо коли тривога в нас знову з'явиться, а вона точно з'явиться ввечері. Ну, зараз подивимося, з авторозворотом чи без. Да, авторозворот працює. Покажу вам збоку, як це відбувається. Отак от. В ідеалі. Це я заміряв площу культиватором. Від цього дуже багато чого залежить, від заміру площі. Якщо ви до міліметра гарно виміряєте, то відповідно буде автопілот гарно бачити межі і гарно буде розвертати. Чекаємо, поки сівалочка сяде. І поїхали. Швидкість 10 км на годину. Так, зараз спробуємо щось знайти. Давайте отут пориємося. Подивимось. Розкладку, а ну, є чи нема на камеру. Так, одну вигорнув. Ось вона лежала. Так, далі. Десь тут повинна бути. Якщо другу знаходимо, то далі не риємося. Селітра є. А насіння де? Ось. Да, ось, чітко. Так от. Одна, друга. Відстань десь 27 сантиметрів, 28. Точніше по книжці треба дивитися. Ну, все чітко. Так, раз. Кидаємо раз. Тут повинна ще бути одна.
Так, і вона є. Ось прекрасно видно, наглядно. Така розкладка в нашої сівалки від Велесагро. Ось дивіться, отак покажу вам. Три штучки. Де ти ось? Раз. Раз. Два. Три. Все чудово, прекрасно. От вам. І в залежності від якості насіння вам буде відповідна і розкладка. Сіємо преміальне насіння від компанії Євросем, найкрупніша фракція. Комп'ютер не матюкається, все працює нормально. Відповідно, індикація пише все як пише книжка, як то кажуть. Отак от загортаємо, не заважаємо техніці працювати. Кладе у вологий ґрунт. Що у нас по обробітку? У нас осінню дисковка і весною дві культивації. Одна була зроблена культиватором Генерал 4-метровим. Розрівняли ми тут картинку просто прекрасно. На другий раз заїхали ми культиватором Велесагро 8-метровим, то ну таке. Чесно кажучи, не дуже він мені вже став подобатися, тому що риє він отакі от канави на полі. Дивіться. Отаке. Трактор важкий, і за колією трактора він розриває отакі от борозни. Ну і на крилах отам. Пару лап дуже глибоко риють. Можливо, хтось стикався із такою проблемою, то напишіть у коментах, чи є проблема така, чи немає. Отак. Виглядає це все діло, як ви бачите. Перша культивація була зроблена з гарною діагоналю, а друга вже у нас коси відносно першої діагональки. Ну, повинно воно було вирівняти просто ідеально, а вийшло не дуже. Глибоко рило, видно, що глибоко. Ну, насіннєве ложе. Подивимося, покажемо. Ну, дає містами тут глибше, лапа пішла, тут більше. Тут у нас яма, тут бугор. Отак у нас виходить. Ну, в цілому задовільно. На мою думку, генерал працює краще. Так що якось так. Ну що ж, друзі, працюємо далі. Всім дякую за увагу. По традиції підтримайте вподобаєчкою. Підписуйтесь на канал. Далі буде. Працюємо.